Всім привіт на моєму каналі YouTube. І що ж, в Україні вони зараз устроїли, знаєте, як колись була дідовщина в армії, то зараз вони в Україні устроїли таку дідовщину. Е, Дебіли українські, які на Ютубі, на телебаченні кричать: "Та ти москаль, їдь в Москву" і так далі. Я хочу з вами розібратися в цьому питанні. Того, що наголошу, що ті українці, які хотіли е, їхати в Росію, в Москву, вони вже давно поїхали. Той же самий Янукович, е, Ані Лорак, <clears throat> Медведчук і там їх там цілий список. Да- Даже якийсь начальник міліції з України переїхав е, в Росію і там працює начальником міліції в Росії. Ну, життя складається в кожного по-різному. Тобі ж і мені на Ютубі пишуть ці ж самі дебіли українські, які от в Україні живуть, пишуть мені: "Їдь типа в Москву, їдь в Росію". Я ж по- я хочу з нього поглузувати, посміятися. Я кажу: "Добре, давай бабки, я поїду і буду за гроші воплощати твою е, дурну фантазію". На що він, він, він мені пише потім? Пише: "Іди в С Б У, вони з тобою поговорять", і каже, безплатно тебе в Москву завезуть. Ну, блін, ну це просто вже піпець. Розумієте, яке воно дурне, що воно так пише, того що де написано в законі е, про З С Б У, що вони будуть людей безплатно в Москву перевозити? Ну, блядь, ну, ну просто дебіл, дебіл, який от строчить мені на каналі YouTube якісь дебільні коментарі. А тепер давайте теоретично припустимо, що от українець зібрав чемодани і хоче поїхати, от, наприклад, в ту ж саму Москву чи в Росію. Тобі ж це реально зробити, якщо є гроші. Якщо гроші, білет в Росію коштує дорого. Відповідно, треба гроші на білет. Якщо ти, наприклад, приїхав в Росію, приїхав в Москву, то що ти там будеш робити? В тебе нема житла, нема їди, немає знайомих, немає друзів. Ніхто тобі не буде допомагати. А будеш ти ходити до людей, приставати, тебе ще й в Москві посадять. Тобі ж, давайте розберемося по російському законодавству. Наприклад, приїхав українець в Росію. Е, як, як е, по законах Російської Федерації, ти як українець не маєш права влаштуватися на роботу, не маєш права заробляти гроші на території Росії. Відповідно, але от в, в міграційній службі Росії вони такий дозвіл дають. Ти пишеш там заяву, що от я хочу от працювати в Росії, наприклад. І вони тобі е, розглядають три місяці, розглядають твою заяву три місяці. А тепер, <clears throat> якщо все-таки мене дивляться розумні люди, то от подумайте, три місяці в Москві жити, Де ти будеш ночувати? І це ж дорого в Москві, в Москві е, там квартиру наняти це дорого. Е, плюс е, треба купляти їду кожен день і щось їсти, щоб не здохнути з голода. А якщо ти в Росії не маєш права працювати, і, і в тебе немає грошей на житло, наприклад, і ти ж ти, ти ж підеш там на вулиці і здохнеш без їди, без житла і так далі. А тепер давайте вернемося до тих е, уродів українських, які, які ж українцям кричать кругом на телебаченні, на Ютубі, та їдь в Москву, ти москаль і так далі. Розумієте, це, це от не просто уроди, це дебіли вищої категорії. Того, що кого вони в Москву посилають? Українця? Якщо вони думають, що е, вони українця можуть послати в Москву, то хай вони самі зберуть чемодани, поїдуть в Москву туди на Красну площадь і хай пошлють в Москву. Я тоді на них подивлюся, на дебільних балаболів України. Що ж, підписуйтесь на канал і ставте лайк.